Перечин відзначив свій 625-й день народження. Своє рідне місто маленькі жителі масово привітали традиційним забігом Федора Фекети.
Я Федір Фекета, головний персонаж цього свята, який носив листи пішки з Турі Ремети до Ужгорода кожен день по 30 кілометрів протягом 30 років.
Це дітки середньої та старшої групи дошкільних закладів, також перші, четверті класи початкової школи. Діти дуже люблять цей захід, вони завжди збираються, очікують на медалі, які їм приносить Федор Фекета. Нехай дітки наші також розуміють, що наша Україна сильна лише завдяки тому, що ми є дуже згуртованими.
Ми можемо тут бавити, гратися, бігати та знайти своїх подружок, поговорити, погратися.
Піднімає настрій руханка, а не вдома сидимо. Це в Перечині все такі заходи кожен рік, і це дуже добре.
Не залишились активні маленькі перечинці без розваг та ігор. У центральному скверику міста на них чекали цікаві атракції, аквагрим, пісні і танці разом з батьками.
Активність, рух, вони зустрічаються, як бачать своїх друзів, радіють. А для міста, ну, змінюється, звичайно, змінюється, і це видно. Якщо якісь свята запрошуються, звичайно, от як ми зараз бачимо, запрошуються якісь карусельки, горки.
Святковий настрій у Перечині протягом 3 днів відчували всі його жителі. Однак особливо цьогорічний день міста запам'ятається місцевим села Сімерки. Адже тут з нагоди свята урочисто відкрили спортивний дитячий майданчик зі штучним покриттям.
Ви маєте прекрасний тренажерний зал. Зараз ви маєте вже гарну спортивний майданчик. Будинок села також приведений у належний стан, є опалення, є бібліотека. Тому у селі Сімерок є всі можливості, щоб тут жили і поверталися наші люди, які зараз за кордоном. І ми бажаємо вам, щоб чим скоріше громада Сімерок поповнювалася новими і новими людьми.
Такі об'єкти по населених пунктах відкриваються досить рідко. І особливо в такий важкий час, у військовий час, коли потрібно кошти і на наші Збройні сили. Але не дивлячись на то, завдяки Нашому міському голові, завдяки депутатському корпусу, коли знаходять можливість, щоб підтримати кожний населений пункт. Я радий і раді наші діти і молодь, що будуть мати можливість займатися не тільки вдень, а вночі.
Класно тим, що можна тут проводити час кожен день, хоч вночі, хоч зранку, тут є освітлення.
Мені дуже подобається, що збудували цей майданчик. Дуже добре, що тепер можуть діти грати в футбол, волейбол і інші ігри.
Дуже красиво стало. Ворота красиві.
Тут дуже прикольно проводити час з друзями. Так. Можна бавити різні ігри, волейбол, там, футбол.
Працюю в школі з 2013 року. На даний час нам построїли спортивну кімнату, штучний майданчик. До цього часу у нас не було нічого. Ми займалися на подвір'ї, було дуже важко, але наші учні дуже старанні і вони завжди брали участь в різних змаганнях. Ми не здавалися і працювали. Дуже гарно дякуємо Івану Михайловичу Погорляку і всім депутатам, що дали нам таку можливість мати свій власний майданчик спортивний.
В місті Перечин ми маємо три штучні майданчики, маємо вже в трьох селах і залишилося одне село, в якому на наступний рік збудуємо також спортивний майданчик зі штучним покриттям. І ми надіємося, що ми сюди ще долучимо і тренерів, які будуть приїжджати сюди, займатися певними видами спорту у цьому селі.
Спорт і здорова молодь – основні пріоритети для Перечинської міської ради. Тому і в День міста дітям на різних локаціях влаштували цікаві дружні турніри з нагоди свята. Юнаки й дівчата шкіл громади змагалися і у пляжному волейболі, і в настільному тенісі. Окремо варто виділити розвиток у Перечині хокею на траві. Тут цей вид спорту полюбляють найбільше. І головне, не лише хлопці, а й дівчата.
Цей вид спорту дуже цікавий і він розвиває наше дихання. Ми можемо швидше бігати.
І взагалі він лучше всіх.
Він цікавий тим, що ми можемо навчитись бігати скоріше. Да. Ну і взагалі він цікавий тим, що тут можна навчитися різних багато вправ.
Він розвиває, можна грати в команді розвиває, ще можна навчитися гарно бігати та розвиває силу удару.
Не залишили без уваги і творчу молодь Перечина. В День міста кожен охочий на території будинку культури міг створити свій скульптурний шедевр, адже тут влаштували пленер юних скульпторів.
Завершили святкування в улюбленому центральному скверику, де керівництво Перечинської громади нагородило грамотами, кубками і медалями найкращих спортсменів міста за старанність, відданість улюбленим видам спорту, за вагомі здобутки і високі результати. Тож День Перечина минув для кожного, і маленького, і дорослого перечинця, з піднесеним настроєм, патріотичним духом і з приємними подарунками.
Хто ми? Закарпатські шаркані!
Молодці, підтримуємо.